Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Сьогодні мова моя піде про троянду Ганзештадт Росток. Це є флорибунда від Тантау дві тисячі десятого року, і вона е, охарактеризована з високою стійкістю до захворювань три з чотирьох і з дуже щедрим приростом як куща, так і квітів, практично безперервного квітування. Вона <laughs> має скільки нагород, просто дуже багато нагород, вони перераховані на сайті Трояндарій. І я, на жаль, багато про неї не знімала, трішечки крутилась, тому для історії буде, особливо для розвитку куща, і багато про неї не розповім. Але я її купила все ж таки на основі відгуків, які я знаходила, і вони були суцільно позитивні. Тому тут я, в свою чергу, попрошу вас, хто має власники, поділіться, як вона у вас, скільки вона у вас років, як ви бачите її, з чим поєднати, чи з багаторічниками, чи з іншими сортами. Буду вдячна. Ну, поки вона мене зачарувала, скажу навіть за це перше літо. Дуже мені сподобалося. Як своїм здоров'ям досить непогано показала, так і прекрасним поєднанням листя і оцієї барви, яка міняється. Дуже гарна, цікава.